Всім привіт! Ви на каналі Resonance, і сьогодні ми дамо відповідь на питання, чи можна заробити на ринку, купуючи якісь монети, якісь позиції, ну, тобто відкривати лонг позиції, коли на ринку все падає. Так, давайте, що нам для цього знадобиться? Ну, в першу чергу, кластерний графік, і давайте подивимося глобально, що відбувається з біткоїном. Значить, по біткоїну ситуація в цілому достатньо, ну, очевидна, я вже багато разів її розбирав в попередніх відео. До речі, з вас лайк, підписка, дзвіночок, не забуваємо. І, до речі, стосовно платформи Resonance, в нас все ще активна знижка на Чорну п'ятницю 30%, не пропустіть. Так, ну, встигніть, він 8 годин залишилося до закінчення акції. Значить, що ми маємо? Значить, ми маємо другу фазу, мали другу фазу з весни, коли в нас ціна зростала безпосередньо біткоїна, ну, так, скільки там, з 80 до 120, як мінімум, зросла. А далі в нас зростання зупинилося, і воно зупинилося з високою волатильністю. Тобто в нас з'явилася висока волатильність. Що це означає? Це означає, що учасники все ще суперактивні, але в них вже немає консолідованої позиції, тобто такої згуртованої позиції, відповідно, висока волатильність на максимум, да, ринку. Це називається фаза консолідації. Відповідно, тут потенційно може відбутися зміна балансу. Ну, частіше за все, вона і відбувається, зміна балансу, бо ще раз, на високій волатильності, ну, типу, після дуже рідко відбувається так, що з'являється супервисока волатильність, а потім ще й, ну, рух продовжується. Таке дуже рідко буває. Після третьої фази в нас починається четверта фаза, тобто зниження, пошук балансу. Тобто зниження, пошук балансу. Це коли в нас всі продажі ефективні і ціна просто от падає. Значить, я про це казав, про те, що в нас вже починається пошук балансу, а це консолідація, ще, ну, коротше, ще ось тут, десь по 110. Але не принципово, подивіться минулі огляди. Значить, далі ми що бачимо? Ми бачимо, що якщо в нас є зниження ціни, то, типу, логічна історія шортити. Але якщо, наприклад, ми знаходимося ось тут, шортити нелогічно, бо пройшло досить багато, ну, типу, ціна суттєво впала. Давайте зменшимо таймфрейм і подивимося. Значить, так, що ми тут бачимо? Значить, давайте, мабуть, не так. Якщо ми розбираємо позицію, то давайте краще отак. Значить, ось ми бачимо, що в нас ціна досягла відмітки там 82, 83. Значить, ми бачимо, що ціна була 115, пройшла 30 тисяч, плюс-мінус 30% руху ціни. Відкривати шорт-позицію, ну, наче тренд же ж низхідний, да, то логічно її відкривати, але нюанс в тому, що поки ціна знижується, хтось же ж ось тут, наприклад, да, ось тут вкладався в створення дефіциту, хтось же ж купував, правильно, ось ці всі продажі, хтось же ж тут викуповував, ось ці продажі, їх же хтось викуповував, правильно, тобто хтось вкладався в створення дефіциту.
І зверніть увагу, що ось тут на зараз в нас є найбільші такі продажі, і ціна супер суттєво не провалилася. Давайте подивимося на меншому таймфреймі, там буде видно краще. Так. Ні, навіть отак. Тобто, от, ми бачимо, що в нас є, ось, наприклад, ось ці продажі, і вони штовхнули ціну супер суттєво. І в нас є в одному барі продажі ще більшого об'єму, але в нас немає ось тут такого самого руху ціни, як, наприклад, ось тут. Тобто це каже нам про те, що учасники тут вже досить суттєво, прям максимально суттєво вклалися в створення дефіциту. І ось тут є невеличкі ознаки потенційного, ну, можливо, зупинки, можливо, відкату. Тобто, ну, глобально в нас на ринку, да, логічно, що є три сценарії. Або відкат, там, ну, якийсь відкат, або боковий рух, або подальше зниження. Значить, ще раз, в подальше зниження віриться слабо, але є можливість якогось ще руху. Чому? Тому що тут все ще є великий ажіотаж і потенційно ще хтось може скидати свій об'єм. Відповідно, якісь там ще потенційне зниження можливе. Як нам на цьому заробити? Значить, ну, як ми казали до цього, шортити нелогічно. Давайте очікувати відкат. Відповідно, якби ми хочемо, ми можемо лонгувати. Але що ми будемо лонгувати? Якщо ми будемо лонгувати спот без стопа, да, наприклад, то якби окей, нас не ліквідне, нас не виб'є по стопам, ми не отримаємо збиток, але ми отримаємо довгострокову позицію, в якій ми будемо потенційно сидіти дуже довго без прибутку. Ну, типа, come on, не спекулятивно. Значить, ф'ючерс. Окей, ми можемо відкрити тут лонг позицію, але ф'ючерс в таких умовах капець, який ризикований. Чого? Тому що, ще раз, щільність книги ордерів низька, і можуть відбуватися різкі рухи як вверх, ну, типу, класно, що ми тут ланганули і заробили, ну, типу, на відкаті, ну, відкатилися вгору. Ми заробили, це класна історія, але ж може, типу, вниз сходити, наприклад, там на 80, да, і нас виб'є наш стоп-лосс. Що нам робити? В цей момент логічно, що ми можемо безпосередньо тут відкрити позицію по опціону і в даному випадку купити, наприклад, ну, якийсь там тижневий опціон. Тобто зробити ставку на те, що звідси може відбутися відкат, бо ще раз, в нас досить багато умов, чого тут можна дійсно купувати цей кол-опціон, ну, типу, працювати. Значить, ми тут так і робимо. Ну, я особисто розбираю свої позиції. Значить, я ось тут купую кол-опціон. Далі я чекаю, що відбудеться.
Значить, в мене ціна кол-опціону 83. Зараз я п'яненько покажу. Як я і до цього казав, відбувається spike вниз. Тобто, ну, потенційно, якщо б в мене був там десь знизу стоп стояв, там, наприклад, на 81 чи 80 навіть і 5, все одно б мене винесло. Ну, тобто, ще раз, стоп був би дуже-дуже великий. По опціону в мене немає ось таких ризиків. Тобто, якщо ціна сходить на хоч до нуля, а потім повернеться на 80, наприклад, 6, я буду в плюсі. Ну, типа, в цьому суть опціонів. Якщо що, подивіться відео. У нас на YouTube-каналі є відео про опціони. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Так, далі. Я купую тут кол-опціон з страйком 83 і далі просто очікую. Дивлюся, що волатильність висока, але ціна вже не знижується. Це гарна ознака. Мені якби подобається. Ми бачимо, що волатильність знижується, з'являються продажі, але ці продажі вже не суттєво, ну, взагалі майже, ну, коротше, не формують низхідну тенденцію, з'являються якісь там покупочки, продажі, і ми бачимо, що навіть на невеличких покупках в нас ціна зростає. Це гарна ознака. Сидимо, далі очікуємо. Сидимо, очікуємо, очікуємо, очікуємо. І десь плюс-мінус ось тут я розумію, що в мене, за рахунок того, що в мене була тижнева експірація страйком 83, я розумію, що я тут вже сижу декілька днів, і я не хочу сидіти до кінця, бо я заплачу, ну, велику кількість премії. Відповідно, мені треба зафіксувати свій кол-опціон, зафіксувати прибуток по кол-опціону. Ось я отримав певний прибуток, 69% на вкладений капітал. Значить, але головне не це. Головне, що в мене з'явилась певна кількість прибутку, який я можу реінвестувати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ось тут в мене, ну, навіть перша позиція в мене була, ну, коротше, я добирав, до речі, так, подивіться, ще відео на Ютубі є, називається «Топ-2 способи покращення позицій». Значить, але пізніше подивіться. Значить, і так, я фіксую ось тут свій кол-опціон. Значить, нам треба розуміти, що звідси до звідси ціна зросла. Відповідно, я зафіксував свій прибуток, і далі я не хочу платити часовий розпад. Відповідно, в мене є прибуток, я його по опціону я його фіксую, тобто вже перестаю платити часовий розпад і відкриваю лонг по ф'ючерсу. Значить, я відкриваю лонг по ф'ючерсу і розумію, що в мене тепер немає часових ризиків, але в мене є цінові ризики. Відповідно, мені треба десь поставити стоп-лосс. Значить, стоп-лосс я можу поставити там десь тут, десь тут, десь тут. Але в мене вже є прибуток від кол опціона, відповідно, я можу взяти той же об'єм який би я взяв, якщо б стоп, наприклад, в мене був тут або тут, але за рахунок того, що в мене вже є прибуток, я можу взяти той же об'єм і поставити свій стоп-лосс ось тут. Тобто прибуток, я беру свій прибуток і ризикую на цей прибуток, плюс ще додатково закладаю стандартний прибуток, який в мене є на позицію. Відповідно, я відкриваю лонг позицію тут, ставлю стоп-лосс ось тут і все, сижу, далі чекаю в лонг позиції. Що відбувається? Як ми бачимо, відбувається відкат, ну, типу, очевидно, якщо б я поставив короткий стоп, мене б вибило. Значить, стоп дуже далеко. Далі ми бачимо, що тут в нас ну, коротше, є продажі, і вони не оновлюють мінімум, тобто ці продажі тиснуть, але мінімум вже не оновлюється. Відповідно, тут гарна точка, щоб добрати лонг позицію, типу, і, можливо, навіть пересунути стоп-лосс, тобто підняти його трошки вище. Я так і роблю. Відповідно, що відбувається? Відповідно, відбувається зростання ціни. Відповідно, відбувається зростання ціни, лонгова позиція в плюсі. Значить, що далі я бачу? Я бачу, що ці покупки штовхнули ціну вгору вище. Це, ну, класна, класна історія. Але ось тут ці покупки також невеличкі штовхнули ціну вгору, але ціна відкотилася і навіть, грубо кажучи, закріпилася навіть, ну, типу, дуже низько, давайте так скажемо. Відповідно, ось тут я почав сумніватися в тому, що подальші будуть, по-перше, з'являтися подальші покупки. Ну, потенційно вони могли бути, але враховуючи той факт, що ми опустилися нижче і починаємо тут вже штовхатися, я, аналізуючи цю ситуацію, вирішую зафіксувати свою позицію. Тобто ту, яку я взяв, добирав декілька разів і вирішив її зафіксувати. Я її фіксую. Фіксую ось з таким прибутком. Ну, типу, 155% на вкладений капітал. Плече, не звертайте увагу, найкраще плече – це максимальне плече. І, ну, єдине, що ось ціна входу 89, але ще раз, я брав набагато нижче, просто за рахунок того, що я добирав об'єм, середня ціна піднімалася трошки вище. Значить, що далі відбувається? Далі в нас настає 29 число, 29 число вечір. 29 числа плюс-мінус вечором я відкриваю інструмент Market Delta для того, щоб подивитися, що в нас відбувається з безпосередньо з волатильністю та в якому стані Z-score. Для того, щоб зрозуміти, яка зараз відбудеться стратегія, ну, типу, зараз я вам покажу, а для того, щоб деталі цієї стратегії переглянути, Підіть на YouTube, до речі, з вас лайк, підписка, дзвіночок. І подивіться відео, нещодавно записував, опціонна стратегія від Resonance, Strangle і Straddle. Значить, я дивлюся, що в мене в цілому непогані умови для відкриття позиції. Значить, я бачу, що волатильність досить низька, прям супер низька. Я бачу, що Z-score, на жаль, не близько нуля, але менше одиниці. Відповідно, дивлячись на те, що окей, в нас є певне зростання, я вже зафіксував прибуток по лонг, по call позиції, по кол-опціону, по лонг позиції. Відповідно, тут я відкрию strangle і straddle. Значить, відповідно, у нас... Відповідно, я вирішую тут відкрити позицію strangle і straddle, але тут ще був такий тактичний момент, не було на ринку експірацій, ну, типу, необхідної мені експірації, тому я вирішив, щоб не брати повністю там коротку експірацію і не вкладатися повністю в довгу експірацію, я вирішив взяти трошки короткої, ну, типу, на половинку. Половинку короткої експірації, половину довгої експірації, і ще додатково покажу вам, що з цього вийшло. Значить, далі. Я відкриваю тут позицію strangle straddle, тобто я купую і call, і put. Тобто, якщо ціна стрельне вгору, я заробляю, якщо ціна стрельне вниз, я також заробляю. Класна історія, да? Головне, щоб це відбулося. Відповідно, я відкриваю на ось цих, згідно умов стратегії, я відкриваю свою позицію. До речі, Market Delta також доступна. Єдине, що я таймфрейми не пам'ятаю, але чи в тарифі мільйонер, чи в тарифі мільярдер доступна Market Delta, якраз зможете реалізовувати цю стратегію. Значить, що в нас далі відбувається? Далі в нас наступає неділя, тут якийсь рух, і потім неділя, ніч, і відбувається ось таке суттєве зниження ціни. Відповідно, що я бачу? Я бачу, що ціна опускається на 5 тисяч, ну плюс-мінус, коротше, 4-5 тисяч вона знижується. Відповідно, опціони, що логічно, будуть в плюсі. Значить, я відкриваю інструмент Market Delta і дивлюся, що ось тут якраз вночі волатильність піднялася майже до двох стандартних, ну, коротше, до 2%, до цього червоненької лінії перцентиля. І я розумію, що, блін, ну, це висока волатильність. Відносно, ну, типу, понятно, що була тут і більша волатильність, але ось такі речі, це, скоріш, ну, скоріш статистична похибка, ніж стабільність. Відповідно, коли ми приходимо близько ось цього перцентиля, Краще вже фіксувати позиції. Плюс, ще додатково я подивився, що в нас і Z-score піднявся досить суттєво. Відповідно, логічно, що є сенс фіксувати свою позицію. Значить, я нагадаю, в мене було два опціони, call і put. Значить, call, із-за того, що ціна впала, call в мінусі, із-за того, що ціна впала, put в плюсі. Call – це ми заробляємо на зростанні, put ми заробляємо на зниженні. І давайте подивимося дальню експірацію. Значить, дальня експірація, зверніть увагу, що я отримав мінус 43% на об'єм, я нагадаю, що об'єм в обох call і put однаковий. Відповідно, відсоткові значення ми можемо спокійно порівнювати. Значить, мінус 43% я заробляю по позиції call опціонів, тобто, грубо кажучи, давайте щоб простіше рахувати, наприклад, $100 я вклав в call опціон, я отримав збиток мінус $43 по цьому call опціону. І дивимося, що в нас по put опціону. По put опціону я зверху заробив 70%. Тобто вклав $100, отримав прибуток, ну, типу, тепер опціон подорожчав, я отримав прибуток зверху $70. Відповідно, 40 мінус 70 мінус 40 отримуємо $30 чистого прибутку. Тобто, в даному випадку я отримую по цій позиції з експірацією на 12 число там, 30% на вкладений капітал. Тепер дивимося далі. Тепер подивимося коротшу експірацію. По коротшій експірації я отримав по call опціону мінус 63%, але по put опціону я заробив в два рази більше. Тобто, таким чином тут отримав прям нормально відсотків. Значить, і таким чином в мене конкретно ось ця позиція, конкретно по Strangle і Straddle, по цим двом експіраціям за один день, ні, брешу, за два, 29-го вечора десь тут відкрив. Да, ну, коротше, за півтора дня ця позиція принесла, увага, 12% до капіталу. Значить, я заробив безпосередньо на цьому русі, за допомогою цієї стратегії Strangle Straddle 12% до вкладеного капіталу. Ну, до капіталу. В цілому до капіталу. Ну і до цього ще додатково заробив на зв'язці call опціон плюс long futures. Тобто, тепер давайте якось це все підсумуємо. Значить, глобально, все, що нам потрібно для того, щоб заробляти на ринку, це як мінімум зрозуміти, що ціна рухається завдяки попиту та пропозиції, завдяки тому, що хтось купує і хтось продає. Що ринок знаходиться в декількох фазах.
Ну, тобто він може зростати на певних ефективності об'ємів. Передивіться цілу купу вебінарів, які я записував, де я це постійно розповідаю. І далі наша задача максимально просто зробити. Тобто, перше, це, ну, працювати на роботі, відкладати гроші, інвестувати ці гроші, як мінімум, да, і диверсифікуватися, як мінімум, по різним стратегіям. Тобто не треба вкладати всі гроші в одну, там, не знаю, напрямкову торгівлю. Тобто диверсифікуйтеся. І тоді, коли ви будете розуміти, що у вас є ціла купа стратегій, ви можете їх використовувати в різні моменти ринкових умов, тобто в різні моменти часу. Якісь стратегії будуть більш ефективніші, якісь стратегії будуть менш ефективніші. Тобто, і ще додатково не розраховуйте постійно заробляти супербагато, розраховуйте на якусь невеличку. Давайте я вам покажу на прикладі. Тобто, грубо кажучи, ось збільшення волатильності до цієї червоненької лінії, все, що нижче червоненької лінії, це, грубо кажучи, ваша зарплата. Потрошку, потрошку, потрошку. Якщо відбувається щось надзвичайно суттєвий рух, і ви на ньому заробляєте, пам'ятайте, що це бонуси, це не є ваша зарплата. Тому, да, не порушуйте ризики, користуйтеся об'єктивними інструментами для аналізу з промокодом FRIDAY30, ще й 30% знижки отримаєте. І до нових зустрічей!